Щось схоже на те, що може бути дощик. Хоча тут у нас сонечко, а там, як ви бачите, щось натягує. Ну, буде, значить буде. Півночі у нас гриміло, вроді й дощ ішов, але він тільки пиль прибив. Так тікає. Ось навіть під кущиками картоплі і сухо. Пошов! Балась. Ось собачка пробігла і вже тут скрізь сухо. Отаке. Прибив пиль тільки і все. Ось пробігла собака, все сухе. Ну нічого, нехай. Освіжила трошки рослинки наші. Щось ростиме. Всім вітання. Слава Україні! Отже, пройшов у нас такий ночі дощик. Такий дощик, що доводиться поливати майже весь город. Ну, клубничку я поливаю зі шланги. А от у нас тут посходили такі, правда, слабенькі огірочки. Ну, де лучше. Отже, я такий собі капельний полив вирішив зробити. Побачив я це не сам придумав, побачив в інтернеті. От. Ну, такий метод, як ви бачите. Голочка із шприца, бутилочка води, ще пробочку відкрив, вона так ліпше капає. От, зараз дивіться, оце експериментальна бутилочка, яку я поставив десь о 10 ранку, а зараз майже 19 година. 2 літри. І тут ще більш, мабуть, ніж пів літри. І ще вона потихенечку капає. Можна пробочку закрутити, воно трошки. Так, а так вона капає. Приоткрить, воно швидше капає. От, і таким методом хочу зараз поставити на бутилки, але все залежить від таких голочок шприцових. У нас там трошки є БУ. Таким методом зараз поставимо, скільки вистачить голок на огірки. І у нас будуть тут огірочки зі смаком фанти, зі смаком живчика, зі смаком пепсі-коли. Ну, ви розумієте, різні смаки у нас будуть огірків. Зараз покажемо, як все робиться. Голочка. Легенько раз. Відкручуємо пробочку, і вона потекла. І все, нехай капає.
От так. І це у нас буде огірочок з вкусом мандарина. <laughs> Так, ну ладно, ми будемо займатися. Невеличке відео. Все, всім пока. Дякую, що були з нами. Все буде Україна.